Добрий день, у нас сьогодні агресивна розпаковка з Китаю. Поїхали. Угу. Блядь, я вже що це за- Я це заказувала? Що це? Щас подивимося. А, це такі колготки, блядь. Чи назис? О. Як виглядають часи китайські. І вони, я вам скажу, з якогось металу, прям такого нормального, тут заряджаються. Цікаво. Опа, костюмчик. І це що у нас китайська херня. Ага. Блять, я не знаю, як це працює вообще, нахуй воно мені надо було. Якась така штука. Ти херачиш, чук-чук-чук, і омолажуєшся. Це, конечно, все пиздёж. В китайських магазинах по-другому не буває. По-любому закажеш якусь хуйню. Ставте плюс, якщо ви теж так робите.